Усім доброго дня, шановні глядачі, шановні підписники. Сьогодні в нас буде на відеоогляді черговому торгової фірми LONCIN два двигуна. Вони однакові, тільки один буде з електростартером, другий без. Значить, двигуни це йдуть на чотириста п'ятдесят дев'ять кубиків і на двадцять кінських сил. Це потужний двигун, одноциліндровий. Він не такий, як інші там на... пишуть двадцять, тут реальних є двадцять, і тут він має е, свої особливості. Зараз розкажу, які. Отже, масло в картері літр сто, паливний бак шість з половиною літрів, повітряний фільтр паперового зразка, ось такий, стандартні органи управління, захисна сітка для безпеки, щоб не опекти руки, вихід вала двадцять п'ять міліметрів під шпонку, всі технологічні отвори, щоб поставити на будь-який виріб, чавунне коліно. І що саме цікаво, на цьому двигунові стоїть масляний насос. Стоїть датчик і стоїть масляний насос. На сьогоднішній день я ще не знаю, чи там вкладиші, чи втулка, але е, що в майбутньому, скажімо, ми маємо розібрати. У нас буде чудовий, я надіюся, огляд трьох двигунів. Це буде у нас Вейма, це в нас буде Ліфан. Вейма на вісімнадцять, Ліфан на двадцять і Лонцін на двадцять. Ми хочемо розібрати і подивитися, зняти кришку, подивитися, що там стоїть. Тобто, де на Ліфані і на Веймі точно немає вкладишів, а тут цікаво подивитися. Отже, електростартер, і тут цей двигун заводиться ось з такої кнопки. Ви натискаєте кнопку, стартер вмикається і працює. Тобто немає ключа, а просто кнопка. Так, і цей двигун такий самий, також на двадцять кінських сил, але тут немає електростартера, тут стоїть заглушка і стоїть звичайний тумблер, включити, вимкнути. І звичайна ручка. Ручка прорезинена, як завжди на ланчинах, дуже зручна і антивібраційна. Ну, на інших дешевих двигунах стоїть звичайна пластмаска, і вона або ламається, або рветься, або дуже в руку віддає. Тут іде така прорезинена і дуже зручна. Ось такі двигуни на двадцять кінських сил. Якщо у вас цікавий двигун, я нагадую, що ми професійно займаємося продажем та обслуговуванням бензинових та дизельних двигунів, повітряного охолодження. Якщо цікавий двигун, телефонуйте або пишіть коментарі. Також хочу вам нагадати, що ми ще займаємося гуртовими продажами двигунів на виробництво, або хтось в домашніх умовах щось переробляє. Welcome! Будемо співпрацювати, з радістю вам зробимо нормальні гуртові ціни.
І будемо працювати. Якщо сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал.